Всім привіт! Ви на каналі Снупа, і сьогодні я буду розважатися, а це моя друга частина попередньої про організації. Отож, вмощуйтесь, а я буду приземлятися та детальніше вам повідомляти, що саме ви будете мати змогу побачити на цьому моєму відео сюжеті. Отож, журавлики, вмощуйтесь, прожмякайте мені лайк, я буду вам вдячний, а ви переглядайте це сочне відео, в якому буде багато цікавого. Незабаром буде відкриття. Отже, я буду всім вдячний, якщо ви введете мій особистий нік, який буде в мене в грі. Ось він буде ось тут знизу в екранчику, ви можете його побачити. Також на самому відкритті ви маєте змогу ввести мій промо, який буде вже працювати на відкритті, наголошую, на відкритті. Ось мій промокод, ось як він буде виглядати. Після досягнення третього рівня ви зможете ввести мій промо та отримати подаруночки. Це буде, здається, 2000 баксів і також буде великий подаруночок. З великого подаруночка можуть бути різні приколясики. Також зазначаю, що коли ви хочете ввести промо, подивіться уважно свій інвентар, він повинен бути більш-менш пустим, тому що якщо він буде заповнений, ваш великий подаруночок може впасти на землю і тоді ви його втратите. Так що краще дивіться, щоб був у вас пустий інвентар, щоб ви змогли його отримати, цей подаруночок, відкрити, застосувати та піднятися трішечки по грошовому еквіваленту. Якось так, користуйтесь. Вдячний вам, дякую.
І так, за декілька годин до того, як все повинно було статися, мені позвонив Чад разом зі своїм помічником Крістіаном, тобто Крісом. Вони зустріли мене на пірсі та повідомили мені все, що мене буде стосуватися, що за мною виїхала вже поліція і що головний інспектор вже поставив на мені крапку. Ну а далі ми поїхали у відділок, щоб наявно продемонструвати мені деяку цікаву інформацію щодо Девіда. Я сказав окей, і ми погнали у відділок подивитися на цю саму інформацію. У Чада був прихований відеонагляд, і він сказав, що все мені покаже детальніше, і я у всьому переконаюсь на свої очі.
І так, хто не пам'ятає, після вбивства Девіда справи ми продовжили творити в гетто, ми замили наші сліди і далі ми вирішили показати всім, хто ми і що ми. Також зі зміною начальника в поліції багато чого змінилося в Лос-Сантосі, багато чого ще буде мінятися, адже всі стали продажні, підкупні і взагалі дуже багато лицемірних. Вони ходять поруч зі мною, поруч з вами. Остерігайтесь. Ну а всі, хто вирішив попсувати мені репутацію, понесуть за це все відповідальність. За це я вам 100% обіцяю, прийде розплата. Після того, як я отримав деяку цікаву інформацію, я зрозумів, де є прогалини в системі і де можна спокійно зробити перестрілку та вирішити деякі свої справи. Я вирішив звести рахунки з деякими ворогами.
Простий базар і своя граматика. І що не вирішити словом, вирішить травматика. Чорний седан, позаду два братика, кортеж із блатних номерів, катить накатиком. Простий базар і своя граматика. І що не вирішити словом, вирішить травматика. Чорний седан, позаду два братика, кортеж із блатних номерів, катить там чорний тонер, ховає нас, де допитливі очі. Блатний крузак кормить район, це офлайн тамагочі. Бачили вночі, як police на нас зуби точить. За те, що вивезли у ліс, ми ім'я на душі травми, you will never know. Час не лікує рани, я вже знаю, бро, життя району несплавно. Вирулить на зло, вибрали правильний азимут, двигаєм на музло. Від нуля до 100. Рве вихлоп суперкар поміж бетонних стін. Всі теми за контрасти знаєм, ці теми прості. На своїх нажив лава, сука, руки на стіл. З крисами не маємо діл. Простий базар і своя граматика. І що не вирішити словом, вирішить травматика. Чорний седан, позаду два братика, кортеж із блатних номерів. Так ми були на низах, ей.
Приблизно тут вичислили Криста, почистили бруд. Бурла дай на біс і зроби нам цей хук. The winner never quits, this is how we do.
Sorry, policeman, тут мокрий асфальт нас трохи заносить. І 2 міліметри протектори, паці вже досить. Чорні закатані ікси, дим папіроси, басота в темі, вже не на босих. Простий базар і своя граматика. І що не вирішити словом, вирішить травматика. Чорний седан, позаду два братика, кортеж із блатних номерів, катить накатиком. Простий базар і своя граматика. І що не вирішити словом, вирішить травматика. Чорний седан, позаду два братика, кортеж із блатних номерів, катить накатиком.
Ну і наостаночок я вирішив продемонструвати свій авторитет і показати всій поліції, хто є авторитет у цьому штаті.
Також, щоб моє ім'я було закарбовано в гетто, щоб його знав кожен, кожен, хто перебуває в гетто. Ми вирішили довго з відповіддю не чекати, і так як в нашу сторону було багато наклепів, ми вирішили припугнути одну місцеву жительку. Ми з Кларком вирішили замінувати поруч лікарні є кран. Ми вирішили виставити там вибухівку та дати останнє попередження Дженні, що не потрібно зливати тих, з ким не хочеш мати війну. Сподіваюсь, таким попередженням вона зрозуміє, що не з тим вона почала воювати. Я набрав Тайлеру, що він по мене приїхав. Бачу, в Тайлера справи йдуть як по маслу, отже гроші в надійному місці.
Ну а якщо ви додивились до цього моменту, особливо до титрів, я вам всім дякую, вдячний за коментарі, за лайки, репостики. Особливо мені буде приємно, якщо ви напишете, що саме вам сподобалось.
Some people got the real problems. Some people out of love. Some people think I can solve them. Lord heavens above. I'm only human after all. I'm only human after all. Don't put the blame on me. Don't put the blame on me. Don't ask my opinion. Don't ask me to lie.